Ольга Бондаренко, лікарка-офтальмологиня, закінчила Буковинський державний медичний університет за спеціальністю лікувальна справа. Часто відвідує конференції та міжнародні конгреси. Заміжня, виховує сина. Полюбляє активний відпочинок, гірський туризм, велотуризм та катання на лижах. Життєве кредо – краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Тому зір варто берегти щодня.
Для очей теж треба свій режим. Що воно таке, що за режим?
Так, на сьогоднішній день, коли нас кругом оточують гаджети, екрани,
Угу.
Угу.
дійсно режим має значення. Є таке поняття, як дозований режим зорового навантаження.
Угу.
Тобто ми не можемо повністю відмовитися в сучасному світі від екранів, так?
Так.
Там, чи перейти на дисковий телефон. Так? А от, можемо, так, але...
Ми можемо, потішимо всіх. <laughs>
<laughs> Тому постало таке от питання, як режим зорового навантаження. Можна, і екрани можна, і дітям можна, і дорослим, але все має бути дозовано. То якщо у нас робота пов'язана із постійним перебуванням за монітором, то бажано кожних там 30-40 хвилин робити перерву. Буквально на декілька хвилин, це не має бути велика перерва.
Мгм.
Подивитися десь далеко. Є таке цікаве правило, дуже просте, 20-20-20 воно називається.
Мгм.
Угу.
Кожних 20 хвилин роботи за монітором, подивитися 20 секунд на відстань 20 футів, це приблизно 6 там метрів. Ну, тобто десь кудись за вікно в ідеалі, якщо є вікно, да?
6 метрів, да, десь. Мгм.
Якщо немає, кудись далеко. Тому що наші м'язи акомодаційні – це такі м'язи, які фокусують нам зображення на далеку відстань, на близьку відстань. Вони при роботі на якійсь певній відстані, а зазвичай монітор у нас розміщений на близькій відстані та і статично, от, вони в цьому положенні ну, ніби як фіксуються, і це може потім призводити до спазму м'язів акомодаційних, до певних розладів порушення зору і так далі, і так далі.
Ну, завжди статично так.
От, тому от такі от є таке ще поняття, як гімнастика для очей, яку можна теж дуже прості, там немає нічого складного, там поводити вверх-вниз, да, кругові рухи вправо-вліво, так, можна там заплющити, розплющити, це буквально там 2-3 хвилинки таку от гімнастику собі зробили, і далі працюємо з монітором.
Мгм. Вліво-вправо, там, да-да-да.
От, тому, ну, ось це і є режим.
До речі, чув таку думку, що ось досить часто саме псується зір навіть не від того, що там монітор світиться, там, чи як там труп, чи зараз немає всяких кіноскопічних моніторів, зараз всі ЖК.
Угу. Ну так.
А більше від того, що людина дивиться весь час в одну точку, тому що монітор не рухається, ви сфокусувалися, у вас картинка рухається, але очі завжди в одному положенні.
Так. Так.
Наскільки це правда?
Так, дійсно так і є, тому що будь-яке тривале статичне навантаження на будь-який м'яз, та, приводить до втоми.
Мгм.
Так само і наш м'яз акомодаційний очка, який відповідає от за фокусування на певній відстані. І око так побудоване, що чим ближче знаходиться предмет, на який ми змушені фокусуватися, тим більше напружується наш м'яз.
Ага.
Тому якщо ми, от, наприклад, говоримо про гаджети для дітей, да, дуже часто запитують, які можна діткам використовувати, взагалі скільки там і так далі. Ну, що, знову ж таки, ну не можемо ми зараз повністю ізолювати наших дітей від гаджетів.
Мгм. Ну да.
То краще нехай це буде екран монітора, який знаходиться на відстані там 60 сантиметрів до метра, ніж телефон, наприклад, да, коли дитина сидить ось так.
Мгм.
То чим далі знаходиться предмет від нашого зору статичний, тим менше буде навантаження.
Мгм.
Плюс ще є такий момент, коли ми дивимося в якийсь екран, в будь-який, ми набагато рідше кліпаємо.
Кліпаємо.
Так, ми не зволожуємо наше око.
Ми взагалі майже не кліпаємо, наскільки я знаю.
Тому, знову ж таки, останніх десь років 15-20 з'явилося дуже поширене таке поняття, як синдром сухого ока. Зараз це вже класифікували в хворобу сухого ока.
Мгм.
Хоча раніше колись взагалі про таке навіть не чули.
А як можна, ну, це, типу, зрозуміти, що є певні проблеми з сухим оком?
Тому
Тобто є якісь подразники, є якийсь дискомфорт?
відчуття, так, відчуття піску в очах, відчуття печіння, може бути таке затуманювання, хочеться прокліпатись, проморгатися.
Мгм. Мгм.
Якщо ми виходимо на вулицю, наприклад, особливо в холодну пору року, компенсаторно сльози у нас течуть. Да?
Так.
Це все є симптоми синдрому сухого ока, і, на жаль, зараз на сьогоднішній день дуже багато факторів, окрім моніторів, їх може спричиняти. То це і кондиціонери, і лампи там холодного денного світла, да? Ну, якби це теж такий цікавий ще один момент.
Мгм.
От, тому, як один із факторів теж такої профілактики буденної на сьогоднішній день, як на мене, зволоження очей – це має бути наша рутина, так як зволоження шкіри,
Угу.
Тобто це якісь краплі чи що?
так само і зволоження очей. Так, зволожуючі капельки, їх дуже багато є на сьогоднішній день в аптеках, дуже велика кількість різних-різних.
Це до офтальмолога звернутися і...
І, наприклад, я особисто використовую щодня, вранці і ввечері, як гігієна зору,
Мгм.
Мені здається, що про
як...
Мгм.
ці симптоми знає кожен, тому що ви про них говорили, і я згадувала свої очі.
Правда?
Так. Ну і ще буквально хотіла декілька слів про освітлення, тому що в сучасному світі ми ж як, лягаємо перед сном, дивимося телефон, вимикається повністю все світло в квартирі, і телефон світить прямо в очі.
Так. На жаль. <laughs> Так. Мгм. Мгм.
Яке світло вважається правильним там, для читання книг, наприклад, там, чи взагалі потрібно вмикати світло при перегляді телефону вночі?
Так, взагалі вважається, що менше навантаження на очі відбувається при розсіяному світлі, не локальному.
Мгм.
Тобто, якщо ми дивимося телефон, бажано, щоб було увімкнуте світло в кімнаті. Це перший момент. Так само, якщо ми читаємо, да, там в кімнаті темно, ми біля там лампи настільної читаємо. Це не дуже добре, очки будуть більше навантажуватися.
Угу.
От. І ще є один такий момент – це колір цього світла.
Мгм.
То є поняття зараз дуже багато оцих люмінесцентних ламп, офісних і так далі, і так далі.
Яке біле світло випромінюють?
Освітлення, воно є холодне.
Мгм.
Тобто є холодне, тепле і нейтральне. І ось були дослідження, що саме холодне світло, його випромінюють, синій цей спектр світла, його випромінюють, по-перше, всі гаджети, будь-які екрани.
Мгм.
По-друге, оці лампи освітлення, які самі, да, саме з холодним відтінком.
Люмінесценти, так.
От. І дослідили, що, виявляється, цей синій спектр світла, він, по-перше, подразнює очі, більш втомлюються очі при перебуванні тривалий час при такому освітленні. Навіть от в мене дуже багато є пацієнтів, які працюють десь там в магазинах чи в офісних приміщеннях, вони кажуть, що до кінця дня просто очі печуть, Червоні, сльозяться. Втомлені є такий момент. Це за рахунок цього синього спектру світла. Так ось, дослідження показали, що цей синій спектр світла, він не тільки впливає негативно на очі, а він ще й негативно впливає на наш головний мозок.
Угу.
Є таке поняття, як комп'ютерний синдром у людей, які працюють там, айтішники, цілодобово за комп'ютером.
Да.
Вони більш, ну, скажімо так, емоційно вразливі, ну, нервова система більш збуджена, роздратовані, вони погано сплять, вони швидше втомлюються.
Ну, угу.
Це все частково обумовлено оцим от синім спектром, яке подразнюючи впливає на нашу нервову систему.
Тобто більше варто використовувати більш тепле освітлення, більш теплий спектр, або нейтральне, так?
Тепле або нейтральне, так. І є, можливо, теж чули, ну, дуже часто питають, який захист мають от окуляри від комп'ютера захисні, так?
Угу. Да.
Тобто нульовки без діоптрій, а все дуже просто. Вони просто відсікають цей синій спектр світла, якщо їх одягнути і подивитися на білий папір, воно буде трошки таки жовтуватим здаватися, як ніби зістарений папір, отак виглядає.
Ага. А то я думав, в чому прикол?
Тому оце от,
Думав.
Чого?
да, от в цьому суть цих окулярів, вони просто відсікають цей синій спектр, і якби менше втомлюється нервова система наша, менше втомлюються очки.
Ну так.
Тому такий варіант для людей, які постійно працюють з монітором.
То це треба мені таку штуку. Я за цим провожу дуже багато часу.
Це теж.
Ольго, ми вам дуже дякуємо за розмову.
Дякуємо, неймовірно.
Було дуже цікаво, змістовно. Ну і я впевнена, що корисно для вінничан.
Дякую вам за запрошення.